Привіт! Це п'ятий урок Finedia Trading System, в якій ми об'єднуємо ключові елементи Price Action, щоб вибудувати чітку логіку угод і знаходити точки з максимальною ймовірністю прибутку. Сьогодні ми розберемо, що таке Dealing Range, як вибудувати чіткий діапазон, що таке Premium, Discount, Equilibrium та як працює логіка Strong Order Flow. І так, поїхали. Що таке Dealing Range? Dealing Range – це ціновий діапазон, який обмежується фрактал High та фрактал Low за певний період. Чому це важливо? В збалансованому ринку ціна завжди буде в боковику, але якщо баланс порушується, тоді може сформуватись розширення ціни і в результаті цього утворюється новий ціновий діапазон. Це діапазон, в межах якого ринок знову буде шукати баланс попиту і пропозицій, щоб знайти справедливу ціну. Формула достатньо проста. Торговий діапазон може бути сформований тільки якщо встановлена мінімальна і максимальна ціна. Дана ціна встановлюється формуванням фрактальних мінімумів і максимумів, так як вони є першочерговою ідентифікацією поступання об'єму покупок і продажів. Верхня межа – це є фрактал high, де продавці захищають свій інтерес. Нижня межа – це фрактал low, де покупці готові купувати. Поки межі не сформовані, ми не можемо бачити повної картини аукціону. Відповідно до теорії ринкового аукціону, ціна росте або падає на основі дисбалансу зі сторони покупців або продавців. І так буде продовжуватись далі, поки не буде досягнутий новий ціновий рівень, в рамках якого сила покупців і продавців буде збалансованою. Всередині Dealing Range ми завжди виділяємо три ключові зони. Premium zone, тобто верхня частина діапазону, тут продавці активні, бо ціна дорога. Discount zone, нижня частина, тут покупці активні, бо ціна дешева. І Equilibrium – це є центр діапазону, тобто справедлива ціна, де найбільше торгівлі. Згідно з теорією ринкового аукціону, ринок завжди прагне до еквілібріум, бо там найбільший обсяг угод і баланс між попитом і пропозицією. Як формується Dealing Range? Фрактал High і Low утворюються тоді, коли обсяг покупок чи продажів поглинається протилежною стороною. Це означає зміну ініціативи, і ринок визначає межу, після якої шукає новий баланс. Звідси ми бачимо чіткі межі преміум і discount зони і можемо розуміти, де учасники ринку шукають вигідну ціну. Основна функція Dealing Range – це відмітити границі діапазону, в рамках якого трейдер буде зацікавлений в прийнятті торгових рішень на основі ключових рівнів всередині діапазону. Відповідно, вихід ціни за межі цього діапазону буде вказувати на зміну наративу, і теперішній Dealing Range вже втрачає свою актуальність.
Простими словами, якщо у нас є якийсь певний торговий діапазон, тобто ціновий діапазон або торговий діапазон, або dealing range, то він для нас актуальний до моменту, поки ціна не протестує одну із цих зон і не продовжить своє розширення. Як тільки ціна продовжує своє розширення, як у випадку із золотом, і формує уже новий торговий діапазон або dealing range, то теперішній або попередній для нас втрачає свою актуальність, і ми орієнтуємось уже на новий торговий діапазон. І так буде постійно до моменту, поки ціна або не буде продовжувати зростання, або повністю не змінить наратив і продовжить своє падіння вже в протилежну сторону. Таким чином, ми так само орієнтуємось на торговий діапазон, але уже з іншим наративом. Як це зв'язано з Order Flow? Що таке Order Flow? Order Flow – це потік заказів, який підказує нам, чи ринок готовий рухатись далі. Простіше кажучи, це трендове ціноутворення, що супроводжується сильною взаємодією з ключовими рівнями, які формуються по ходу руху ціни. Ці рівні працюють як дозаправки, тобто, щоб продовжити рух за трендом, ціна повертається, знімає ліквідність з попереднього фрактального максимума або тестує попередній якийсь рівень проторгованого об'єму, або якусь попередню неефективність, яка була утворена, і продовжує рух далі по тренду. Тобто ціна рухається в адекватному трендовому русі, залишаючи після себе певні зони ліквідності або неефективності, які ринок одразу ж або забирає в подальшому, як це видно ось тут на графіку, або тестує, і тренд продовжується. Часто order flow закінчується різким імпульсом у сторону початкового тренду. Але важливо пам'ятати, що дисбаланс не може тривати вічно. Тобто, досягнувши сильного рівня на старшому таймфреймі, ціна може отримати протилежний об'єм і змінити напрямок. Тобто візуально order flow може мати ось такий вигляд, де ми бачимо, як ціна працює з ліквідністю за собою, і в кінці кінців це закінчується різким імпульсом в одну із сторін, тобто в сторону першочергового тренду. Але потрібно пам'ятати про старший таймфрейм, як у випадку з євро, ось тут у нас також був сформований Strong Order Flow, точніше звичайний Order Flow, який закінчився різким імпульсом, але після того, як ціна була доставлена в discount значення, ми отримали протилежний об'єм покупок, який повністю розвернув ціну, змінив наратив і в подальшому запустив весь ось цей зростаючий рух. Тому завжди орієнтуйся спершу на старший таймфрейм, тому що це допомагає визначити потенційні цілі та межі для відкату. Завдяки логіці Strong Order Flow ти чітко розумієш, від яких зон можна очікувати дозаправку і об'ємом, і продовжування трендового руху. Ось ще один приклад логіки Order Flow на прикладі зростання.
І так, ціна у нас падала певний період, дійшовши до якоїсь межі, наратив змінився і почав зароджуватись новий, уже зростаючий order flow, в якому ціна також працювала з ліквідністю за собою, формувала зони і одразу ж знімала їх. В результаті чого ми отримуємо імпульсний зростаючий рух, який у нас спочатку дав невелику корекцію, а потім знову продовжився таким же імпульсним рухом, після чого ми вже отримали більш глобальну корекцію. Як працює Strong Order Flow? Strong Order Flow – це коли ціна продовжує трендовий рух завдяки сильній реакції на найближчі опорні області або P O I. Це показує силу тренду і абсолютну домінацію з одного із боку ринку. Наприклад, схематично, ми маємо якийсь зростаючий рух. У нас утворився торговий діапазон, у нас є мінімальна ціна і максимальна ціна. Уявимо, що у нас тут є імбаланс, який знаходиться в преміум зоні, і імбаланс, який знаходиться в discount зоні. Так от, Strong Order Flow – це коли ціна реагує на найближчу зону ліквідності або неефективності, яка знаходиться в преміум або в discount значеннях, в залежності від напрямку тренду. Тобто, якщо тренд зростаючий, ми орієнтуємось на преміум зону, якщо тренд спадний, логіка роботи точно така ж сама. У нас є максимальна, мінімальна ціна, ми розтягнули сітку Fibonacci, сформували торговий діапазон, у нас є імбаланс в discount значеннях і імбаланс в преміум значеннях. І в даному випадку Strong Order Flow буде вважатись ситуація, коли ціна реагує на найближчий імбаланс в discount значеннях і продовжує трендовий рух, в даному випадку падіння. Тобто, якщо ціна рухається по Strong Order Flow, реагуючи на найближчі зони, це означає абсолютну домінацію з тої чи іншої сторони ринку, тому що покупці або продавці настільки впевнені в цьому русі, що вони не готові або не можуть чекати більш глибокої корекції і впевнені в тому, що навіть якщо зайти в позицію тут, то вони також зароблять. Приклад з реального життя. Пам'ятаємо блекаут. Тоді під час відключень світла ціна на генератори різко виросла. Тобто, якщо, наприклад, в середньому генератор коштував сто доларів, то в блекаут він різко виріс до п'ятсот доларів. Тобто він був сто, став п'ятсот. І тоді масові покупки цих генераторів вони не закінчились, тому що була впевненість в тому, що блекаут далі буде продовжуватись. Тобто у нас сформувався певний торговий діапазон, якісь певні люди закупили по сто, хтось по двісті, по триста, хтось уже по п'ятсот. Але якщо зараз, наприклад, уявимо, що виходить там президент і оголошує, що блекаут буде продовжуватись, то ті люди, які не закупили, наприклад, вони можуть купити і по п'ятсот, і ціна далі буде рости, тому що люди будуть знати, що це необхідний товар, який в подальшому все рівно буде зростати в ціні, так як на нього є величезний попит в зв'язку із певними ринковими ситуаціями. Тому при найменшому відхиленні або при найменшій корекції ціни Ціна буде реагувати на найближчі зони, і попит на даний продукт буде посилюватись. Це і є логіка Strong Order Flow. Аналогічна ситуація можна привести з ринку криптовалют. Уявіть собі, що ви купили якусь монету і знаєте, що вона падає в ціні, і перспективи у неї немає. Но тут стається якась ситуація, ринок, тобто вона довгий період часу падала, стається якась ситуація, є якийсь певний позитив на ринку, і вона трошки відростає. Знаючи інформацію того, що ціна і далі може продовжувати падати, ви продасте її на якихось локальних максимумах для того, щоб втратити мінімум. І, відповідно, ціна, якщо ви вчасно продали, ціна знову продовжує своє падіння, так як більшість людей з ринку розуміють, що потенціалу даної монети немає, вони продають її на локальних максимумах, і, відповідно, ціна продовжує своє падіння. Ось це і є логіка Strong Order Flow. Тепер давайте розглянемо приклад на графіку. У нас є певний ціновий діапазон. У нас встановлена мінімальна ціна і у нас встановлена максимальна ціна, після чого починається корекція. Ми можемо виділити декілька імбалансів. У нас є один імбаланс, який знаходиться переважно в преміум зоні, і один імбаланс, який знаходиться в discount зоні. Тут є ще один імбаланс, але зараз він нам не цікавий. Так от, в даному випадку ціна дає корекцію і реагує на найближчу зону, яка знаходиться переважно в преміум зоні, і продовжує своє зростання. Свідчить про абсолютну домінацію покупок і, відповідно, будь-які шорт-позиції, вони будуть недоречними в даній ситуації. Давайте розглянемо ще один приклад в шорт. У нас є певний ціновий діапазон, тобто максимальна і мінімальна ціна, і є імбаланс, який знаходиться в discount значеннях. Відповідно, так як це шортовий рух, то нас цікавить Strong Order Flow, а саме зони, які будуть знаходитись в discount значеннях. Що ми бачимо? Ціна дає корекцію, реагує на імбаланс, який знаходиться у нас в discount значеннях, і продовжує своє падіння. Це свідчить про абсолютну домінацію з боку продаж і, відповідно, будь-які покупки або баї в даному випадку будуть недоречними і достатньо ризиковими. Тепер, як використовувати Strong Order Flow? Найголовніше, якщо ціна не отримує реакцію від найближчої P O I або отримує її, але не спроможна відразу продовжити тренд і оновити максимум чи мінімум, це означає, що об'єму покупок чи продажів, залежно від тренду, недостатньо. І тоді ринок з великою імовірністю доставляє ціну в преміум або discount масиви для дозаправки.
Як це працює на практиці? Ми бачимо ціновий діапазон сформований, ми бачимо імбаланс в преміум значеннях, і по логіці Strong Order Flow, якщо ціна не реагує на даний імбаланс або реагує, але не спроможна одразу продовжити тренд, в даному випадку ціна оновила максимум, але не змогла закріпитись тілом свічки вище даного фрактального максимума. Тобто ціновий діапазон у нас був оновлений, при цьому це вказує на слабкість тренду, тому що ціна не змогла закріпитись вище даного максимума. То з великою імовірністю доставка буде здійснюватись в discount значеннях для дозаправки. Тобто це означає, що об'єму покупок в даній зоні було недостатньо для того, щоб продовжити тренд одразу. І відповідно потрібна додаткова ліквідність або дозаправка, яка і спрямовує нашу ціну вже в discount зону. І тут ми бачимо вже подальші торги. Тобто після того, як ціна спустилась в discount значення, ми бачимо, як ціна знову оновлює попередній максимум. Коли Strong Order Flow порушується і ціна заходить вглибше в преміум або discount, будь-який елемент price action може перевернути ринок. Тобто, якщо навіть в нашому випадку тут є імбаланс в преміум зоні, але він не дав своєї реакції, в discount зоні у нас немає імбалансу, це не означає, що ціна не розвернеться. Тобто будь-який елемент price action, навіть денний фрактал, тобто у нас тут є тижневий торговий діапазон, це старший таймфрейм, то навіть якісь елементи price action на молодших таймфреймах все рівно можуть дати реакцію і розвернути ціну в сторону основного тренду. Тобто, як тільки ціна зайшла в discount значення, в даному випадку в discount, то будь-що може розвернути ціну і спровокувати подальше зростання. Ось ще один актуальний приклад роботи логіки Strong Order Flow. Ми маємо сформований ціновий діапазон, ми маємо мінімальну ціну і максимальну ціну. Ми маємо імбаланс в преміум зоні та імбаланс в discount зоні. І відповідно, якщо у нас зустрічається логіка Strong Order Flow, це буде означати, що найближчий імбаланс в преміум зоні повинен продовжити зростання ціни. Якщо цього не стається і ціна закривається тілом свічки в межах даного діапазону, то з великою ймовірністю доставка буде здійснюватись до discount а. А в даному випадку в discount зоні у нас є ще один імбаланс, який і може продовжити подальше зростання ціни. Що відбувається далі? Ціна тестує наш імбаланс, і тижнева свічка закривається всередині цього імбалансу. І що ми бачимо далі? Ціна приходить на тест discount зони, тестує новий уже імбаланс, після чого ми получаємо великий об'єм покупок, який і продовжує подальше зростання. Тепер давайте розглянемо приклад для шортів. У нас є ціновий діапазон, у нас є імбаланс в discount значеннях, який, якщо дасть реакцію, запустить Strong Order Flow, і ми побачимо одразу падіння. Якщо не дасть реакцію, то тоді ми будемо очікувати ціну в преміум значеннях в нашому випадку. Що у нас відбувається далі? Ціна тестує даний імбаланс, ось у нас перший раз, потім тестує його повторно, і в результаті цього ціна закривається тілом свічки в межах цього імбалансу, тобто вона його повністю перекриває і закривається навіть вище. А це буде означати те, що в даному випадку об'єму продаж недостатньо для того, щоб толкнути ціну вниз. Тому потрібна дозаправка або більш глибока корекція. В даному випадку це у нас буде преміум значення. І що ми бачимо далі? Ціна рухається у нас в преміум значення, тестує, отримує якусь реакцію і в подальшому продовжує уже шорт. Ось це і є логіка Strong Order Flow. Тобто, якщо у нас лонговий діапазон, Strong Order Flow порушено і ціна вже в discount, відкривати шорти тут ризиковано, бо будь-яка зона підтримки може запустити новий лонг. І навпаки, якщо у нас тренд в шорт, але ціна дала корекцію в преміум, відкривати лонги в преміум немає сенсу, бо ринок в будь-який момент може продовжити шорт. Тобто, якщо коротко, в discount шукаємо тільки лонги, в преміум шукаємо тільки шорти. Для того, щоб закріпити матеріал, твоє завдання буде відмітити на графіку фрактал High та фрактал Low, побудувати Dealing Range або торговий діапазон і виділити преміум Discount зони. Простежити, як Order Flow працює і як воно реагує на ці зони, де ринок робить дозаправку, а де пробиває далі. Поділися своїми скріншотами і прикладами у нашому ком'юніті. Це був п'ятий урок Finedia Trading System, в якому ми розібрали Dealing Range, Premium Discount зони та логіку доставки Strong Order Flow для глибшого розуміння контексту і пошуку кращих угод. Став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, чи працюєш ти з Dealing Range. Посилання на наше ком'юніті в описі, тому долучайся і розвивайся разом з нами. А ми побачимось на шостому фінальному занятті, в якому ми об'єднаємо всі інструменти в повноцінну торгову систему. Фінанси, свобода, Фінедія.